Святому за вас, за ваше служіння, що Бог працює через вас. І нехай Господь працює далі.
Алілуя. Він так само хоче через вас працювати.
Слава йому!
Так само, як через нас.
Слава йому!
Ми нічим від вас не відрізняємося.
Слава Господу за все.
Алілуя. Добре. Сьогодні скромніше, так?
Зараз будуть свідоцтва.
Зараз будуть, так?
По-любому.
Ясно.
Таке, що не перевіриш зразу.
А, ну якщо... Ні, то я розумію, що є такі речі, які не перевіриш, є такі речі, про які не хочеться говорити.
Роздягатися треба, да?
А колись одна сестра у нас зцілилася, з паличкою прийшла, по-моєму, і щось там їй перестало боліти, ноги чи хребет, не пам'ятаю. Я кажу, о, ходіть, ну, типу, засвідчите, а ми вже приготувалися записувати. Вона каже, ні, я кажу, а що? Бо в нас в церкві побачать, а нам заборонили ходити до вас на служіння там чи дивитися. Кажу, а самі дивляться, типу? Вам заборонили, але самі дивляться, так? Чи пильнують, типу, щоб наші до вас не прийшли. Таке, і таке буває навіть, що люди просто бояться засвідчити, бо їм в церкві потім втешуть. Ходіть сюди, якщо хтось має конкретне, що зараз щось відбулося, то виходьте і говоріть. Можете підходити ближче зразу, щоб швидше. Це не мені треба, я наслухався це тисячі разів. Я тримаю.
Ага. Добрий день. Ну, не аби що таке з'явилося. Вчора піклувався про мати, там підіймав її, пересаджував там з кресла каталки на кровать, і в мене схватила міжреберна невралгія, я не міг вдохнути в повну груди. Всю ніч крутився, плохо спав. Прийшов сюди, тут теж сидів, і у мене боліло. І зараз от після молитви вдихаю і болі практично не ощущаю. Там якесь остаточне щось.
О, алілуя.
Алілуя.
Слава Богу. Це ж треба так повезло чоловікові. Тільки от вчора потягнув, а сьогодні вже раз і все, зцілився. А можна було б і не так. Воно ж як там злапає, то воно не скоро відпускає. Така неприємна річ. Саме простіше це зцілення хребтів, суглобів, очей, вух, ракових пухлин, міоми, аденоми, поліпів, остеохондрозу, артрозу, кіфозу, сколіозу, все, що на ос, на іт і так далі. Це саме простіше, без проблем. Саме легше, що тільки може бути. Завжди так думайте, і вам так буде. Сестра щось хотіла сказати? Пробуєте? А, так, пробуйте, так, перевіряйте. Перевіряйте. Я іноді практикую Знаєте, часом я стикнувся з тим, що на служінні якась частина людей, вони сидять, просто в них низький стат, вони не слухають проповідь, вони чекають, коли вже він перестане плести і нарешті за нас помолиться так конкретно. І я вже замітив, що така, в певних аудиторіях є такий контингент, і я роблю на випередження хід. Я кажу, в кого болять ноги, хребет, вам важко ходити. І вони зразу підриваються всі перші, встають з надією, що зараз я буду возлагати на них всіх руки. А я їм кажу, отам от сходи на перший поверх, скоренько вниз бігом, кругом цього там 3 рази і наверх. І вони так, як? А молитися коли? А потім, кажу, потім. Давайте, біжіть. І вони такі, виходять. Але хто дійсно щиро там, вони погнали, ми раз були десь в Жовтих Водах. А я кажу до люди, а ти бери камеру, йди там записуй, як вони це все виконують. І вона виходить, а там якісь дві каже, що він це наплів, типу там. Ну, а вони не звикли до такого формату. Ну, їм, а вони так з надривом, знаєте, щоб я молився. О, сестра знає, про що я говорю. А друга каже, та що, ну, що тяжко тобі піднятися ще раз на другий поверх, ну, а йде ледве клигає.
Ні, вона каже, що йдемо додому.
А, вони вже хотіли йти додому, а та каже, та ну, та давай, ну він сказав, щоб піднятися. І вона піднімається, і вона потім виходить і плаче на сцені. 10 чи 12 років в неї там цей артроз був, чи що там було в неї з ногою, я не знаю, чи бедро, чи коліно, що вона ледве ходила. Вона зцілилася, коли піднімалася по сходах наверх.
А та пішла.
А раз ми були тут в Чернівецькій області, не знаю, десь кілометрів 30 звідти, напевно, якесь там є село, я не пам'ятаю, як воно називається. І підходить до мене двоє людей, підходить брат такий старший, такий крупний, здоровий, і жіночка одна. І в того, і в того болять ноги. А це дім молитви, і в них є на балкон вхід, вихід, знаєте, там біля дверей, на балкон. І я їм кажу, і той, і той каже, що ноги болять. Я кажу, брат, сестра, он там от вихід на балкон, пішли скоренько туди наверх і назад. І вертаються до мене, розказують, як ваші справи. І вони йдуть. А я дивлюся, я там молюся за людей і дивлюся за ними. Вони доходять до дверей, а там вихід на балкон. Брат йде на балкон, а сестра йде прямо в двері. Ну, вона йде так. І брат йде так. Брат виходить на другий поверх, вертається до мене, приходить, і ноги не болять. А сестра там собі далі. Сестра ж, ну, духовна. Не знає, як протистояти.
Хитро ще. Проповідників. А брат ні, брат простодушний, брат повірив і отримав те, що хотів. Тому працюйте. Що там у вас? Пробуєте? Правильно, пробуйте, ходіть більше, активніше. Ще можете такого костеля так, але вважайте, щоб нікого не цей. Хоча і то часом може бути корисно. Часом і таке спрацьовує. Оніміння в ногах? Та нема у вас ніякого оніміння. Нормальні у вас ноги, все там працює, все функціонує. Ми записуємо фільми в горах, такі невеличкі відео там, коли збираємо гриби чи просто піднімаємося на вершину. Ну, коли збираємо гриби, то більше переглядів. І там, по ходу, я їм хитро так вставляю молитву за зцілення чи за спасіння.
Зцілення, так.
І ми були в Одесі, і там сім'я одна, жінка каже, що в чоловіка було 5 гриж в хребті. Ну, він від того сильно страждав. І от він черговий раз приходить додому з роботи, в нього болі в спині. І вона йому каже, ну, сядь тут подивишся. Вони, по-моєму, з Баптистської церкви. Сядь, подивишся фільм про гриби. Він сидить, дивиться там про гриби, нічого не підозрює. Дивиться собі класно, все гриби, природа, гори, Карпати. І тут брат каже, а тепер покладіть руку там, де вас болить. І в нього зцілився хребет.
Алілуя.
Під грибочки. Зцілився хребет. У них, крім того, зцілилася дитина, у них народилася дівчинка з
Вроджений
дисплазія кульшових суглобів. Ну, це все зафіксовано було з папірчиками, з тими всіма висновками, записами, несформовані суглоби. І вони там проходили якийсь там курс чогось там, я не знаю, як то можна лікувати, чим то можна лікувати. Відповідно, вони фіксують там шиною ці ноги, так якось розставляють і фіксують таку железяку там чіпляють, щоб ноги не сходилися разом. І коли вони через 5 місяців зробили повторний огляд, змін не було взагалі. І вона була дуже в такому відчаї, і хтось їй порадив позвонити нам. Я пам'ятаю той момент, коли, я не пам'ятаю, чи то я, чи Людмила за неї молилася, Людмила молилася за неї. По телефону. І коли вона пішла через кілька днів на УЗД, то доктор сказав, та все нормально, там нормальні, здорові суглоби, все класно, все сформоване, все описав, там все там на стільки градусів, скільки має бути. Тобто це відбулося буквально там от за лічені дні. Отут 5 місяців в неї чітко було, що ніяких змін, і буквально через тиждень після молитви вже абсолютно все зовсім по-іншому виглядає. І потім вони почали молитися за інших людей.
І вони були в нас в Одесі на служінні, і ця жінка зцілилася, в неї щось на нозі була пошкоджене сухожилля з 7 років, а їй вже десь там біля 40 було, чи поза 40. Тобто там чуть не 30 років в неї боліла нога постійно, постійно біль в нозі. Вона зцілилася, і вона привела якусь свою коліжанку, за яку молилися також по телефону, в якої була атрофія головного мозку. Вона думала, що це в неї просто струс, бо вона впала, вдарилася в голову. А це і виявилось, коли вона обстежилася і сказала, та в тебе атрофія, в тебе вже мозок як 80-літньої людини. Хоча їй там по віку було десь менше 40. І фактично це вже вирок, тому що воно нічим ніяк ніколи не лікується ніде. Просто мозок відмирає. Тупо відмирає і все. І коли ми почали з нею детальніше говорити, виявилося, що в неї була операція 20 років тому на око. Око косило, і вони її прооперували, і око все рівно залишилось так, як було, а стан почав погіршуватися. Десь приблизно з моменту операції в неї почалася атрофія, тому що вона каже, я щось, ну я помітила, що от відтоді, от стільки часу, я каже, якась така завжди була заторможена. Я думала, що це в мене такий характер, знаєте, меланхолік. А це, виявляється, була атрофія, яка тривала вже от, ну, майже 20 років. І там Людмила з нею говорила, вона тоді, в неї то око зцілилося, я не пам'ятаю, чи воно в неї не відкривалося, що
Дуже гарно зцілилось око.
там взагалі така цікава історія була.
Дуже, дуже добре пам'ятаю, я молилася людей, і я згадала, що вона там сидить, ця жінка в залі. І я почала її очима шукати, я дуже хотіла, щоб вона побачила, як Бог зціляє людей. А виявилося, що вона отут поруч стоїть, і їй також це цікаво. І це дуже важливо, коли люди, ну, є такий момент, що вони просто чекають, коли за мене помоляться, і не дивляться, що там відбувається, просто стою в черзі. А є такі, що вони приходять близько і вони бачать це все, розумієте? Дію Христа через людину, в простоті отут вона. І виявилося, що вона отут стоїть. І я молилася за ту жінку якраз в той момент, коли в неї були проблеми з зором. І та жінка зцілилася, і плакала, і тішилася, і я кличу цю, що в неї було запалення мозку, так, атрофія мозку, і кажу, дивіться, що Бог робить. А вона стоїть така, каже, а в мене одне око сліпе. Ну, ви розумієте, як Бог це цікаво, що прямо перед нею це зцілення відбулось для неї, бо вона вже ніби зцілилася від цієї атрофії, вже в неї там все добре, вже вона має силу, вона не могла стояти, вона чуть-чуть постояла і падала, не було координації, їй треба було лягати. І тут вона вже відновлена, все, а за око вона забула. І тут вона бачить, що в людини око зціляється, каже, в мене око сліпе. І я кладу на неї руку, молюся за її око, забираю руку, а вона каже, как я хорошо вижу все ваши морщинки.
Тільки жінки так вміють виглядати.
І вона зцілилася, і вона після того мені ще телефонувала, там писала, що вона практикує. Алілуя. Не просто взяла, а ще почала в цьому рухатись, практикуватись, вдячності Богу за те, що Він для неї зробив. Оце, що я хотіла сказати, там не договорила, про дари. Ми бачили дію всіх дарів через себе, не тому, що ми маємо всі дари, а тому, що ми віримо в Христа, який в нас, і Він через нас дає людям дари. Не просто через нас, а просто через всіх, хто повірить йому, хто дозволить, хто захоче цього. Він дає людям той дар, який людям потрібний. І Він хоче це робити через нас. І от як ми оце повіримо, приймемо, ми побачимо такі чудеса. Це нормальний стан християнина, нормальний стан церкви. Хто ще зараз себе перевірив, і ви можете воздати Богу славу за те, що Він зробив вас.
Ісус говорить, що кожен, хто вірить в мене, діла, які я сотворив, він сотворить і навіть більше, тому що я вже йду. У нас є трошки кращі засоби зв'язку, транспорту, ми можемо пересуватися швидше, у нас є засоби масової інформації, ми можемо якийсь об'єм роботи виконувати набагато швидше. Тому він каже, ви зробите навіть більше, тому що його час був обмежений, у нас часу більше. І Євангеліє від Марка він говорить, що ті, хто увірують, будуть супроводжувати такі ознаки. Бісів будуть виганяти, в тому числі, покладуть руки на хворих, і добре їм буде. І там немає значення. Старий, молодий, 100 років в церкві чи 200, немає значення. Жінка, чоловік, немає значення. Має значення, чи ти увірував в Ісуса Христа. Якщо увірував, можеш робити те, що робив Він. Тепер давайте порахуємо. Як вигідніше жити? Коли ви працюєте на аптеку, чи коли ви зціляєтеся силою Божою? А сила грошей так круто, ха, купив собі якісь там швейцарські ліки, хоп, з'їв. Раз, і здоровий такий, ходиш. І все тобі по барабану. А потім раз приходиш в аптеку, а там тобі підробку за ті самі гроші. Опа. І все. То як вигідніше? Силою Божою чи аптеку, силою аптеки?
Сили Божі.
Силою Божою, брат каже. Один брат поняв, що краще силою Божою. Слава Богу, за одного брата це вже дуже добре. А як, скажіть мені, церква, яка буде живіша? Та, що в неї відбуваються чудеса, чи там, де чудес немає, тільки теологія?
Чудеса.
Там, де теологія, правда?
Благовістя і чудеса.
Чудеса? Так? А хто буде робити чудеса? Я як приїду, чи ви будете робити? Пастор буде робити? Чи вівці?
Вівці.
Якщо пастор не робить, то треба робити вівцям.
Там мені часом дзвонять, я говорю, у нас в церкві такого нема. Ти йди і роби, які проблеми. А що ти чекаєш, коли там хтось почне?
Ми так і робили.
Що таке, ніхто нічого не хоче робити, ніхто не хоче Господу служити. Ти йди і служи, хто тобі не дає. А мені там в церкві не дозволяють.
100%.
Я кажу, що немає людей навколо, тобі тільки в церкві треба, чи що? Не дозволяють і Слово Боже не дозволяють.
100%.
Йди, хай світ знає про Ісуса Христа, якщо тобі в церкві не дозволяють говорити про нього.
Це в нас таке було. 4 роки не пішов.
Добре, ми ще помолимося за тих, в кого ще є потреби, але майте на увазі, що якщо ви вже зцілилися і прийдете, щоб за вас ще раз помолилися, то вже не, ну, я не знаю, що буде. Я ще не придумав. Ні, бо таке є, коли приходить людина, підходить до мене жінка, питає, що у вас? Вона каже, помоліться, в мене там на шиї, ой, на спині жировик великий. Я розвертаю і дивлюся, а вона в такому, якась така блузочка була в неї в обтяжку, футболка. І видно, що на спині, ну все нормально, спина, нічого там немає, якихось лишніх утворень. Я кажу, а де? Вона каже, ну от там між лопатками. Ну, можете знайти, можете її там рука, вона щось мацає, мацає, вона не ходить. Я кажу, може, ну, чоловіка кличу їй, ну, поможи їй, хай він пошукає. Він йде, шукає, нема. Ну, нема там, ну ж видно, що нема. Тобто вона сиділа, коли я просив перевірити, вона навіть не порухалася, з твердою впевненістю, що такого бути не може. Тому що просто не може. І все. І вона вийшла, щоб я її переконав. То я переконав. Тому важливо перевіряти себе, навіть якщо воно вам здається фантастичним. Я пам'ятаю, як в одному селі ми проводили евангелізацію. Я не знаю, чи я зараз зупинюся, чи ні. Там багато було зцілень. Але батько приводить дитину таку трьохрічну дівчинку і каже, в неї тут на шиї лімфовузол великий. І я пальцем чую той лімфовузол під рукою. Я чую, я тримаю той вузол. Я наказую йому щезнути. І я чую його під пальцем, що він є, він нікуди не дівся. Він такий, як лісовий горіх. Я забираю руку і кажу до батька, найди. І він шукає, його вже нема. Нема. Коли він вспів? Ну от я тільки що тримав його, от я чую його під рукою. Тому важливо перевіряти. Добре. Все, якщо ще за когось потрібно помолитися, підходите. Служіння закінчилось. Нагадую, що книжечка наша є там, якщо комусь потрібно придбати.